Чи завтра дуже класна подія.
Хто для вас є головним суперником на полі?
Головним?
Всім привіт! І це перший міні-влог про те, як пройшла гра команди PROFAN проти IGNIS. Але сьогодні ви побачите найцікавіше, а саме закулісся команди PROFAN. Повірте мені, буде цікаво, тому не забудьте попкорн та хороший настрій.
Кевін, які прогнози на завтрашній матч? <laughs> Давай. Скільки голів заб'єш?
Я?
Да.
Ну, если Палыч даст сыграть, то хотя бы один.
Він, певно, і сам не чекав, що буде тут таке виконання. Подивіться, пригнув.
Ну, а ми познімали TikTok і з гарним настроєм починаємо тренування.
Все, я просто знаю, где моя, можно?
Ага.
Ну, я не видел, я предполагаю, она просто либо здесь, либо здесь. Готовы? Давай. Поехали.
Ну, чуйка погана.
А, нельзя было так говорить.
Капітошка, скажи, що там.
Что говорить, я уже все наговорил.
Ну що ж, розповім про нашого суперника на завтра. Це команда IGNIS, яка підписала до себе Артема Мілевського та була топ один медіа командою Києва. Звісно, поки не з'явилися ми. Ну а з командою IGNIS ми вже зустрічалися два рази в рамках Diamond Ліги, де здобули дві перемоги з рахунками три один та чотири один. До речі, Антон Скуратов перед поєдинком сам сказав, що це буде медійне дербі за звання топ один медіа команди Києва.
Хотів сказати, що є такі матчі, які набагато важливіші, ніж всі турніри. Цей матч конкретно за звання медійної, основної медійної команди Києва, щоб ви розуміли просто. Я не хочу вас напрягати, але це в просторі ЗМІ реально буде медійне дербі.
Ну що, цей день настав. День, коли переможе найкращий. Ти готовий, Кевін? А ну, давай, які, які очікування від сьогоднішнього матчу?
Нам потрібні тільки одні брат.
Да, нам потрібні тільки одні. На твою думку, хто заб'є найбільше голів?
Человек на велосипеде. <laughs> Влад Алексеев, я думаю.
Алієв, гол сорок метрів. Сьогодні буде?
А вот он стоит. Я надеюсь, что будет.
Думаєш, це буде? Олександр, на вашу думку, сьогодні гол з сорока метрів. Сподіваємось, що він буде, тому що це легендарний гол.
Посмотрим, посмотрим. Пока ничего не могу сказать. Самое главное выйти на футбольное поле.
Хто для вас є головним суперником на полі?
Головным? Все, команда, именно IGNIS и все. Мне, Я никого не отмечаю, ничего.
О.
Знаешь, самое главное, чтобы мы сегодня выиграли и все. И было хорошее настроение.
Оце правильні слова, тому ми йдемо що? Правильно, вигравати.
Який прогноз на сьогоднішній матч?
Да ти знову свою камеру це достав. Знову! Знову, бачиш? Який прогноз на матч? Ну поки я на полі не вийду, там нічого не скажеш.
Вітя, маєш забити сьогодні гол?
Головою?
Да. Отако. Отако.
Легко.
Ходим с вами на разминку. На этой разминке надо так продышаться, чтобы мы вспотели, чтобы мы продышались, чтобы мы поняли этот темп и вышли и начали его сразу навязывать. Легко не будет. По составу у нас работает Дава, впереди работает Алекс. Если в этой зоне будет играть, нам надо, чтобы вы здесь смещались и подстраховывали Сирова. Работаешь с этим человеком, стараешься работать в прием, чтобы он мяч не принимал. Когда мяч принимает, ему потом легко работать, он идет в обыгрыш, и ему легко обыграть. Человека у нас здесь, если я с собой забрал игрока.
Всем приветик.
Ех, хотів би я бути на місці цієї камери, ну ладно. То вже пізніше. <laughs> Даня, які очікування на сьогоднішній матч?
Тільки перемога, по-іншому не може бути.
Хлопці, за кого вболіваєте, тільки чесно.
За, е, за, я, ну, за про, профан. Я
За профан? За профан?
Профан. Профан.
Ми маємо сьогодні перемогти, це сто відсотків. <laughs> Лазар, які очікування від сьогоднішньої гри? Переможемо. О, це мені вже подобається. Ну що, ми вже розігріті і скоро починається матч. Буде дуже напружено, але дуже цікаво. Да, Дімсон, ти готовий?
Я готовий, а ти готовий?
Я завжди готовий.
Головне, щоб Санич був готовий забивати свої ракети, як проти Туреччини від поперечини.
Гол?
І ось починається перший тайм.
Шедевральний м'яч. Тим часом Олександр Алієв розганяє атаку. Дуже точний пас з лівого флангу. Продовжується атака Армату. Дуже непогана була передача.
І попереду багато простору, варто побоюватися подібних контратак. Зараз кутовий для Профана, подача від Алієва.
О, який гол!
Навіс! М'яч у воротах! один нуль.
Чудовий. Чудовий асист від Олександра Алієва. Зрештою удар, завершення цього стандарту. Все ж цей пресинг втілився, відібраний м'яч. Ну і тепер вже удар для Маестро. Ні, Маестро — це не команда, яка вже стала чемпіоном першого сезону медіа.
Ти маєш на увазі Алієва?
Звісно.
Дуже вміло Кирило Дучев заробив цей штрафний удар, прокинув м'яч повз суперника і той сфолив на ньому. Отож, Алієв готує удар. Алієв на виконання пробиває, але без проблем для голкіпера в цьому моменті.
Давай, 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 давай! Давай! Давай!
На майданчику навіс на Мірошнікова!
Рінат відкривається і нуль два!
Хорош!
Это королевский клуб! Сьогодні нам дарує миті ностальгії та, звісно, народження нових зірок наших змагань.
Які враження від гри Алієва?
Дуже потужна, це легенда українського футболу, тому по-іншому бути не може.
Супер, очікування другого тайму?
Починаємо другий тайм. IGNIS проти Профан.
Ще гол. <laughs> Чесно, дуже класно зіграли.
Да?
А це ще не кінець, ще...
Так вы что, все уже, что ли?
Ще один тайм. Вітя, ти готовий, ти готовий, ти готовий до другого тайму?
Сейчас, если я думаю, будет третий гол, то я думаю, я выйду.
Що?
два нуль перший тайм, ну, але це ще не фінал. Ще другий тайм.
Як настрій? Як, як другий тайм? Готовий до другого тайму?
Повністю. Повністю. Повністю виривати.
А ми слухаємо настанови, і починається другий тайм.
Мало тут, так, більше тридцяти метрів до воріт, але є, є, і там перевірив стіночку. Оце так, знаєте, щоб всі чекали. А поки що атака профану.
Удар і м'яч у воротах. три нуль стає рахунок. Вдається забити нарешті Владиславу Алєксєєву. Він дуже багато старається, дуже багато моментів має, тому що його позиція на футбольному полі абсолютно зрозуміла. Порадувати вболівальників. Зараз вихід один на один Алєксєєв. Алєксєєв має реалізувати. Алєксєєв котить м'яч!
Красиво і влітає дубль!
Офігеть, просто чотири нуль, чотири нуль!
Слухай, ну за дві, за три хвилини Алєксєєв оформив два забитих голи. Скільки подібних...
Я люблю, блядь!
Я думаю, що сталося те, чого так багато вболівальників і глядачів чекали у сьогоднішньому матчі. Ми побачили Алієва і Мілевського разом в хорошому настрої. І це дуже важливо, як казав Алієв на передматчевій прес-конференції.
Вітя, Вітя, готовий, готовий забивати голи?
Сейчас, если Галик не растянут, то не готов.
Мартин, оказывается, есть пониже тебя тоже люди.
У нас ще, ще одна виходить легендарна особистість для нашої медіаспільноти. Це якраз нуль п'ятий номер, так, Віктор Ігнатенко. Отримують задоволення і донатять. І біжить, біжить, біжить забивати п'ятий.
Кирило Устенко. Пас у штрафний майданчик на Галкіна. Галкін падає, і що це пенальті?
О, ну нарешті, нарешті є одинадцятиметровий.
Отож Авдиш готує удари з пенальті. Олег Авдиш реалізовує дуже впевнено і робить рахунок один чотири. Уже не з таким негативним настроєм цей матч завершується для Ігніса.
І на останніх секундах гол у ворота Профан забиває номер один Олег Авдиш з команди ю-тім.
Ще один кадр. Розмова Алієва та Мілевського.
Давайте зустрічаємо!
Дуже приємно це бачити.
чотири один.
Не вошел.
Браво. Це було, це було дуже круто.
Ну що ж, а ми перемогли з рахунком чотири один, і навіть хтось сказав таку фразу: «Дякую, Ігніс, за стабільність».
Що, Даня, як враження від матчу?
Ну, сьогодні я старався, всі старались. Перемога, вона була очікувана і реалізована. Тому я думаю, що це закономірно, як має бути.
Красавчик.
Які враження після матчу? Що скажеш?
Нічого.
Як нічого?
Как это, как это, як это сказать? Нічого. Ну, <laughs> чотири один.
Це на влог. Цей влог точно вийде.
Цей влог вийде сто відсотків.
Цей влог точно вийде.
Які враження після матчу? Хто що ти отримав ем ві пі матчу?
Я вже казав, IGNIS спонсор моїх нагород.
Вашу думку, що було найскладніше під час матчу?
Найскладніше?
Да.
Це дуже важке питання. На це питання буду відповідати Давід.
Давай, Давід.
Найскладніше е, не втратити концентрацію. Я думаю, так.
Які ваші враження після цієї гри?
Самое главное, настроение у пацанов хорошее, выиграли и все. Какое еще может быть? Самое главное, выиграли, вот это главное. И пацаны довольны.
Друзі, дякую, що були з нами у цьому влозі та подивились, як все відбувається за лаштунками нашої футбольної команди. Велика подяка команді IGNIS за потужну гру. Це був справжній бій і неймовірні емоції. Розвиваємось, тренуємось і стаємо кращими для вас. А ви не забувайте підписуватись, ставити лайки, пишіть в коментарях, як вам ця гра та що б ви хотіли побачити далі. До нових зустрічей на полі та за його межами. Побачимось у наступному відео.